Доброго дня, любі друзі, доброго дня, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». Сьогоднішнє спілкування в нашій групі я розпочала з того, що дуже важливо турбуватися про стан свого кишківника, тому що там дуже багато важливих бактерій, які відповідають за імунітет наш з вами. І перше, що я рекомендую завжди, я дуже люблю цей препарат, тому що сама отримала результат саме на цьому, бо було дуже багато в мене хвороб саме по кишківнику. Я славлю препарат ізраїльської компанії «Доктор Нонна» «Полоскання». Така незвичайна назва, але його можна і навіть потрібно вживати всередину. Цей препарат, що він робить? Перш за все, він знімає запалення по всьому кишківнику, а також підшлункову залозу, печінку захватує і так далі. Друге, цей препарат, він способствує тому, щоб вмирала патогенна мікрофлора, бактерії і навіть хелікобактер пілорі. Сьогодні буду виставляти інформацію саме про це, і це медичні прямо статті. Не просто, знаєте, так, дистриб'ютори хвалять, а медичні статті, медичні опробовування. І третє, цей препарат, він допомагає тому, щоб розсаджувались у нашому кишківнику ті бактерії, які саме потрібні для нормальної імунної системи і для нормальної